Представляємо театральні комічні "Ми та інші".
Замальовки
О 5 ранку.
Знаєте, ми палені вогнями.
Добрий ранок!
Доброго ранку. Так, а ну стояти! Дівчата, а чого це ви тут блукаєте о 5 ранку? Комендантська година тільки но закінчилася, а ви вже кудись біжите.
На лекцію.
Ага, на лекцію.
Тю, та як ж це може бути? Хто ж о 5 ранку читає лекції?
Батьки.
Дорога додому.
Мама, мама, мам, дивись, там хот-дог, мам, купи мені, будь ласка, хот-дога. О, мам, дивись, а там Макдональдс, мам, купи мені Happy Meal, будь ласка, мама. Ну, будь ласка, ну купи мені Happy Meal.
Синку, дивися, там голуби.
Але ж в нас немає хлібу.
Так іди вже без хліба їж.
Ну, мам!
Мати та син.
Ой.
Синку, а у вас в школі топлять?
Та ні, поки тільки в куток ставлять.
Дзвінок у школу.
Ти ж він. Синку, де тебе знову носить?
Я у школі.
А чому пошепки?
Тут вчитель.
Ну, дай їй слухавку.
Він зайнятий.
А ще хтось є з дорослих?
Директор.
Ну, дай йому слухавку.
Він теж зайнятий.
А ще хтось є?
Завуч.
Ну, йому дай.
Він теж зайнятий.
А там ще хтось з дорослих є?
Поліція, пожежники і лікарі.
Боже, що у вас там сталося? Що вони там всі роблять?
Мене шукають.
Старша сестра.
Так, Олю, ми спізнюємося. Ну де ж ця маршрутка? Ми спізнюємося у школу. Ой, Олю, а в тебе ручки без рукавиць не змерзли? Ні, а от ніжки без чобітків так. Ой.
Школярі у зоопарку.
Так, виходимо. А, так, дітки, це у нас дикий кабан. Вони люблять спати в обіймах.
А скільки в них діток?
У них за один раз народжується до 12 діток. О, так, дітки, дивимось, а це видри. Їх батьки чіпляються за своїх батьків або за водорості, щоб їх не забрала течія.
Куди забрала?
Так, дітки, а це кенгуру, дивимось, дивимось. Вони при народженні розміром з квасолину. Бачите, у неї тільки одна дитинка. Все, дітки, йдемо дивитись на слона. Не розтягуємось, ідемо, ідемо, ідемо.
Як ти гадаєш, чому в неї тільки одна дитинка?
Не знаю. Думаю, просто більше не по кишені.
А, логічно. А ти ціни на яйця бачила?
Ага, а на біткоін бачив?
Ситуація у педіатра. Наступний. Наступний!
Лікарю, в мене вухо болить!
Всередині чи зовні?
Що?
Всередині чи зовні?
Що?
Та всередині чи зовні?
А!
Біткоін це, по-моєму, десь 100 тисяч доларів.
І там, і тут.
Чесна угода.
Боже, ну що мені з тобою робити? Біологічці в волосся жуйку запхала. Парту розібрала, хлопців побила. Ну що мені з тобою робити? Мене знову к директору визивають. Ну що мені з тобою робити? Ну скажи мені щось.
Мама, стоп! Ми з тобою домовлялися не сваритися. З тебе штраф 10 гривень.
Того ж тобі всі 100 і слухай мене далі. Ось прийде тато, я йому все, все розкажу.
Контрольна робота.
Так, клас. Сьогодні ми будемо писати контрольну роботу.
А калькулятором можна користуватися?
Можна.
А табличкою множення?
Можна.
А дивитися формулу можна?
Можна. Так, записуємо. Історія України 15 століття.
Стоматологічний стрім.
Моя нова зубна щітка чистить зуби навіть у складнодоступних місцях.
Божечки, як добре, що в мене немає зубів у складнодоступних місцях.
Урок хімії.
Так, клас, перевіряємо. Саша, якого кольору у тебе вийшов розчин?
Червоний.
Сідай, 12. Кирила, в тебе?
Помаранчевий.
Це не дуже добре. Сідай, 8. Віталь, а в тебе?
Чорний.
Погано, сідай, 2. Клас, лягай!
Батько та син.
Тато!
М.
Тато!
М.
Ну, тату!
Та що тобі треба?
Я вирішив, що я вже достатньо дорослий і можу сам приймати рішення.
Синку, це чудово! Тоді вирішуй. Будеш мити посуд зараз чи після прибирання?
Розмовляють троє друзів про те, коли починається життя.
Ну я ж тобі кажу, життя починається в момент зачаття.
Ні, я тобі кажу, життя починається в момент народження.
Та ні, життя починається в момент зачаття.
Ні, в момент народження.
Життя починається в момент зачаття.
Ні, я тобі кажу, життя починається в момент народження.
Народ! Я вам отвічаю. Життя починається, коли батьки їдуть на дачу.
Грай, твори, вдосконалюйся!